П'ятниця, шістнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Михайла Стахового. Він родом із села Волиця Хмельницької громади. Працював далекобійником, а на фронті був старшим водієм в одному зі штурмових батальйонів. Зв'язок з бійцем обірвався більше року тому, коли він перебував на Донеччині. Д Н К-експертиза підтвердила, що Михайло Стаховий загинув вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого поблизу Новобахмутівки. Герою навіки тридцять шість років. Його поховали на кладовищі у рідному селі.
Сам із села Волиця, там батьки проживали, а жив в мікрорайоні Гречани. Ну, він був життєрадісним, веселим хлопцем. Коли почалася війна, він один із перших пішов добровольцем в частину. Тоді такий був час, і всі, всі свідомі люди, всі вирішили піти. І він також вирішив. Хоча він був такий трохи вітряний хлопець, але от він прийняв таке відповідальне, серйозне рішення, пішов і віддав своє життя за наш спокій.
Він дуже був гарним хлопчиком, слухняним, в дитинстві ріс дуже хорошим. Він всіх слухав, він був добродушний, завжди міг прийти на допомогу. В нього освіта середня була. Він всю життя працював як водієм, дальнобойщиком був, да. Їздив багато років на Польщу. Вже рік його ми розшукували, жінка і дитина, батько і мати, і ще дві сестрички є. Ну, він був самий молодший, самий любимий.
Його донечка дуже любить донечку. Він не міг натішитися і розказати, яка вона. Це дуже добра людина, яка пішла воювати за нас. Він це усвідомлював, він знав. Просто душа людини, навірно, знає про нього більше, ніж сама людина, кожна душа. Через то, коли він прощався з мамою, потім сестра його відвозила, він впав на руль і плаче, каже: сестричко, я сюди більше не вернуся. Як та душа чувствувала, я не знаю, але він дуже хотів. Що він хотів для всіх добра? Він казав, що наша Україна буде вільна, і ми будемо вільні. І таких людей, я об'їздив півсвіта, але таких людей, як нас, нема. Я дуже співчуваю гору матері, і я дуже дякую Богу за те, що він дав нам такого Михайла на землю, який прожив тут дуже недовго. Але я рахую, що він прожив недаремно.
Мурал «Перші з честю» авторства художника Олександра Корбана презентували у Хмельницькому. Він з'явився на території одного із навчальних закладів. Це третій стінопис, створений у межах проєкту «Мурали сучасної України».
Головою Державної прикордонної служби разом із благодійним фондом було прийнято рішення розпрацювати ескіз муралу для того, щоб він відповідав основному функціоналу Державної прикордонної служби і надихав на подальше виконання своїх функціональних обов'язків по захисту країни, охороні державних кордонів як сьогоденні, так і в майбутньому. На протязі двох-трьох місяців практично ця композиція була виконана за рахунок благодійного фонду. Ми їм щиро дякуємо. Дякуємо художнику, який власне зміг це все зробити. І надіюсь про те, що в цілому вона буде, дані витвори здійснюватися по всій Україні, а також і за межами нашої країни.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» залучив близько двохсот мільйонів гривень на підтримку сил оборони. Під час повномасштабного вторгнення ми реалізували три мурали. Перший мурал був реалізований в двадцять другому році. В дві тисячі двадцять четвертому році ми реалізували мурал, який присвячений ГУР МО України. Сьогодні ми відкриваємо мурал в Хмельницькому.
Рукавички з автографом Олександра Усика за донат. Волонтери із Норвегії спільно із представниками громадської організації «Два крила» оголосили про благодійний розіграш на підтримку захисників. Мінімальний внесок для того, аби взяти в ньому участь – п'ятсот гривень. Кошти підуть на лікування військових з ампутованими кінцівками. Мета – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Детальна інформація про розіграш розміщена на сторінках у Facebook громадської організації «Два крила» та волонтерки Тетяни Вітковської.
Завдяки підтримці фонду Олександра Усика ми отримали рукавички типу як приз для розіграшу, збір для поранених військових, і ціль нашого збору є двісті п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день нам вдалося вже долучити людей і зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень, трошки більше навіть, але мети ще не досягнуто, тому будемо працювати далі. І просимо долучитися наших хмельничан, наших людей до цього збору і взяти у ньому участь. Щоб взяти участь, потрібно задонатити від п'ятисот гривень. Тоді ви стаєте учасником розіграшу і маєте змогу виграти рукавички боксерські з автографом Олександра Усика. Спочатку ми думали, що ми впораємося десь за дві неділі. Не вдалося нам, тому ми продовжили до кінця місяця. Тобто кінець місяця, ну, яка буде вже сума, такою ми і будемо вже завершувати розіграш.
Забіг нагадування на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону відбудеться у Хмельницькому завтра, сімнадцятого травня. Усіх охочих запрошують долучатися. Стартує подія о десятій нуль нуль у парку імені Чекмана. Учасники долатимуть дистанцію один кілометр. Крім того, на заході буде встановлена скринька для збору коштів на пакунки для звільнених військовополонених, які вручатимуть під час наступних обмінів. Представники патрульної поліції та медики зустрілися із перевізниками та працівниками комунального підприємства «Електротранс» у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Правоохоронці розповідали про алгоритм дій під час дорожньо-транспортних пригод, а медики навчали надавати потерпілим домедичну допомогу на місці аварії.
За ініціативи керівництва патрульної поліції сьогодні організовано захід в рамках проведення працівниками поліції тижня безпеки руху з метою профілактики і превентивної роботи, пов'язаної з мінімізацією виникнення дорожньо-транспортних пригод. Я вважаю, що такі зустрічі, такі заходи необхідно проводити регулярно, систематично.
Проводимо такий захід з перевізниками, спрямований на забезпечення безпеки дорожнього руху, який повинен бути алгоритм дій водія, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, та яким чином працівники патрульної поліції реагують на випадки Д Т П. Як на практиці оформляється Д Т П, будемо говорити про складання водіями європротоколу, порядок, як працівники патрульної поліції оформлюють дорожньо-транспортні пригоди, ну і, звісно, про ну, відповідальність, да, яка чекає на водія, який допустив вчинення Д Т П. Наголошуємо на тому, що заборонено залишати місце події, тобто обов'язково, да, залишаємося на місці події і його не покидаємо. Також кожен водій, якщо внаслідок Д Т П є якісь постраждалі чи травмовані, він зобов'язаний вжити заходів надання домедичної допомоги і звернутися на лінію сто три для виклику медиків.
У Хмельницькому завершилися безкоштовні навчальні курси для членів родин військовослужбовців та ветеранів. Під час занять учасники ознайомилися з сферою цифрового маркетингу, зокрема, як створювати та просувати бренд у соціальних мережах, які принципи роботи алгоритмів Instagram, сторітелінгу, копірайтингу, як працюють інструменти для створення контенту, а також дізналися, як планувати і реалізовувати рекламні кампанії. Ініціювали проєкт представники комунального закладу «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради у співпраці з громадськими організаціями міста. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!